Зараз на Житомирщині активно обговорюється закон про добровільне об'єднання громад. 15 районів області з власної ініціативи вже повністю визначилися, навколо яких центрів будуть консолідуватися і як далі розвиватимуться. Решта, хоч і подали пропозиції до обласного перспективного плану, ще працюють, оцінюють свої можливості та потенціал, вивчають фінансово-економічні показники свого регіону. І саме це питання стало основним на засіданні постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики та місцевого самоврядування.
Пріоритет робиться на те, що при формуванні об'єднаної територіальної громади повинен бути центром місто обласного значення. Це перше. Друге, місто районного значення, тобто районний колишній центр. І третє, це громада має мати спроможність фінансову, економічну і інше, інфраструктурну, логістичну. Тобто на це ми все опирались і проводили таку відповідну роботу.
Це питання лишається досить дискусійним. Деякі депутати не погоджуються з рішенням об'єднати райони з містами обласного значення і виступають за їх розмежування. Це економічно невиправдано для тих же сіл, селищ та міст, вважає радник голови обласної ради Петро Рудницький.
95 сільських, селищних, міських рад дотаційні. Вони ніколи 24 роки, я не буду брати часи радянські, 24 роки не були самостійними. Вони вічно ходили з протягнутою рукою в райдержадміністрації за те, щоб їм профінансували, і, як правило, тільки статті захисту.
Проект перспективного плану формування територіальних громад Житомирщини, який підготовлено для схвалення на сесії обласної ради, ще може змінюватися, враховуючи побажання громад. На постійній комісії з питань Чорнобильської катастрофи, екології та використання природних ресурсів теж обговорили та затвердили ряд важливих питань, які будуть винесені на розгляд сесії 28 травня.